Особисте знайомство з кожним учнем під час навчання ведичної астрології обов'язкове. Ну, чому я ставлю такі вимоги, перш ніж передавати людині ці знання? Е, значить, раніше, щоб ви розуміли, як це виглядало. Е, приходив вчитель, він каже, хто хоче вивчати ведичну астрологію? Приходив учні, кажуть, ми там, я, я, я. Окей, супер. Е, перше, це були люди-брахмани. Брахмани – це люди, це є священники. Це люди, які мали дуже високий рівень свідомості. Друге, серед тих людей, хто був достойний вивчати цю науку, він давав мантру. Вони зобов'язані були дванадцять років співати цю мантру. Ну, от тільки після того він приходив і з тих учнів, хто залишились, він вибирав певних, вибраних, і тільки ті мали здатність вивчати ведичну астрологію. Зараз справа в тому, що ці знання, вони багато легко доступні. Ну, от не всі ці знання можна передавати всім людям. Якщо людина е, нема, ну, є така корислива, ну, от, там, грошолюбива, тобто, ну, є, скажімо, ну, певні вимоги, вона, скажімо так, гнила по-простому всередині, їй ці знання давати не можна, тому що вона може використати їх не за, не за призначенням. Ну, звичайно, що є вищі сили, які будуть її тормозити, ну, от, або не відкриють ці знання, або відведуть, окей. Ну, є люди все ж таки, які мають певний запас благочестя, але вони себе ведуть не кращим чином. Ну, для прикладу, щоб ви розуміли, в Індії, коли ви приїжджаєте, заповнюєте там дані в готель, якщо підійде індусик, там подивиться, да, там дату, коли ви заїжджаєте, дату вашого народження, оцих дві цифри йому достатньо, щоб знати, скільки грошей ви привезли з собою та де вони зберігаються. Розумієте, да? От. Тобто, ясна річ, що на певний рівень це можна вийти, але не всі люди, ну, використовують ці знання за правило. От. Я також стараюсь фільтрувати тих людей, тому що, ну, є різні люди. Знаєте, у мене бувають випадки, ну, от, ну, в мене на сайті навіть вказано про те, що я залишаю за собою право відмовити в консультації або в навчанні з ведичної астрології. Причин на це може бути багато, вони різні. Тобто є певний кодекс астролога, є певні правила, і дуже важливо, ну, ці правила дотримуватися. Ну, ну, тобто, я кажу, розуміємо, да, що це є цінні знання. Далі, ці знання, вони живі. От, потрібно знайти достойну людину, кому ці знання можна передавати. Ну, тобто це не є такий, знаєте, формат, знаєте, що от я вам там, от візьми книжку, прочитай, все зрозумієш. Ні, ці знання живі. Ну, в першу чергу, я зі своєї сторони фільтрую, кому ці знання передавати, кому ні. Також ці самі знання, вони самі будуть вирішувати, кому з вас відкритися, а кому не відкритися. Тому навіть якщо я дав дозвіл, ви все ж таки попали на навчання, от, але далі ці знання можуть вам просто не відкритися. І в мене є такі випадки, коли людина, от, ну, я, наприклад, людині кажу, роби це, це, і вона людина чогось там не робить, потім приходить до мене і каже, Петро, я чогось не розумію. Ну, нормально, ти що не розумієш. Ну, окей. Коли є певний рівень свідомості, коли співаєш мантри, коли виконуєш певні, ну, настанови, тоді так, ці навчання будуть відкриватися.
Далі, учні, коли приходять на навчання, це не є просто, знаєте, такий варіант, що дайте мені гроші, я вам дам тут якісь там файли, ви щось там відео подивитесь. Ні, тут все набагато складніше, тому що це є стосунки. В першу чергу, це є ваші стосунки з цими знаннями. Друге, я для вас є вчитель, ви мої учні. От, тобто учні – це як діти. Нам потрібно з вами також побудувати певні стосунки. Якщо у нас стосунків нема, от, ну, через мене ці знання до вас не пройдуть, вони вам не відкриються. Ну, тобто нам потрібно, ну, також є сумістість. От, розумієте, у мене є певний гороскоп, є люди, які мені подобаються, з ким у мене середні стосунки, є люди, які, я, які мені не подобаються, люди, яким я не подобаюсь. Ну, це нормально. От, абсолютно, тобто ми живемо в такому світі. Ну, тому ясна річ те, що коли от є люди, так, значить, коли з людьми, тобто, ну, коли з учнями я спілкуюсь, підбираю собі учнів, тоді в цьому випадку так, тоді, коли ми, ну, я, ну, є, є контакт між вами та мною, так, вам подобається мій стиль, мої знання, от, мій рівень, моя кваліфікація, окей, тоді ви можете йти до мене на навчання, тоді з цього буде толк. Якщо десь не, не подобаєтесь, ви мені, я вам, або ну, ну, десь в нас якісь нестиковки, ну, краще в навчання не йти. Ну, вам до мене, мені до вас, то ясна річ, тут нічого доброго з цього не буде. Окей, я надіюсь, відповів на ваше питання. Все ж таки, всі ті, кому я подобаюсь, подобається мій рівень кваліфікації, переходьте під відео, ну, дивіться в описі, там є посилання на сайт. От, заходьте, там є вся детальна інформація про навчання. От, записуйтесь на навчання. До зустрічі на навчанні.